Так, будемо ми вечеряти. Маємо, що маємо.
Е, заюшка.
Отож така.
Ага.
Буває, така ти перший раз бачиш, да?
Сметана така.
Я таку часто бачу. То така сметана. Хороша вона. Для мене вона хороша.
То, а мені чи підсоловіше для теж.
<laughs> Щоб ти побачив, бо ти ніколи не бачив.
Не бачу.
Сметани ніколи не бачив. І вкинув, скільки тобі надо. Ложку, дві можеш кидати. Скільки тобі надо.
Ні, дивись, ще щось нападе, як дві.
Все, дід, доброго всім вечора і смачної вечері.
Кажи, да.
Вечеряємо разом з дідом.
Бо я, в мене рот зайнятий.
А, а я повечеряла поперед діда, бо він сильно медленний, поки його вловиш, то треба спать лягати, а не вечерять, то я вовремя.
А ти шустра в мене.
Да, я стараюсь їсти вчасно, вчасно, у шість.
Да, до шести. Угу.
О, а дід буде щас їсти. Такий борщ смачний сьогодні зварила. Тільки дід щось там хоче вловити, а там, мабуть, нема риби.
Нема нічого.
Риби там немає.
Ракетька ні.
Да. Отак, дід. О. А скажи, як смачний. Я, я виїла і не замітила.
Борщ, борщ як борщ, що ти,
Ні, це сьогодні смачний.
як та жаба своє болото хвалить, так і те.
Бо ні, я сьогодні його даже сама їла. Я ж ти знаєш, що не завжди його їв.
Ну, бо жрать хотіла, ти як накинула.
Ні, мені іменно борщу захотілося. Через те я його сьогодні зварила. Той раз я варила для тебе лічно, щоб тебе нагодувати. А сьогодні я варила для себе.
Ага.
Через то він такий е, ізисканий, вишуканий. Та ти що, смак такий у нього.
Не бачу нічого такого тут.
Да. Та тобі однаково, що їсти, дід, а я ні. Я зробила так, як мені нравиться. Кисло-сладкий, щоб був. Ох, і смачний, і сметаною, щоб побільше. Пішла спеціально сметани купила, щоб тільки борщ добрий був. А м'ясо там стікетельно.
А, і в кого ти вдалась така?
О, да, є м'ясо.
Є.
Ого, де воно там було, така тарілка ще.
Я сказав, економно треба кидати, а не оце так.
То я тобі самий менший кусочок укинула.
А в каструлю вже стільки вкинула.
Та яка тобі разниця, ти ще не хватало, щоб ти мене каструлі провіряв ще.
Кілограм? А як же?
Ото в тарілку дали, насипали і будь здоров. А ти ще хочеш у мене по каструлях полозить.
Бо це такий кусочок на каструлю треба, о.
Да. Ну то так як тобі буду варити.
Ага, то ти й мені вариш не таке.
А це, а це ж я собі варила.
Ну.
Дід. Я ж хотіла себе.
Ти ж м'ясо не їсиш, на.
Це, чого це я нічого не їм? Дід, ти десь е, точно що з космосу, <laughs> бо на перший раз бачиш. Ох і дід, розказує все, де тобі, мабуть, снилося таке чи що.
Мабуть.
Фух, та що це так жарко, га?
Мені нормально, що тобі жарко.
Я не знаю, я не можу. Це так ніколи не було жарко, як сьогодні.
Біля холодною водою облий.
Та я ж тільки що обливалася вже. І знову, щас піду ще на двір погуляю.
Ну то ж ти гарячою обливав, чи теплою?
Да, а потім стало холодно, як я почала розтиратися.
Ох.
Ох.
Хай ти луснеш, поки по... поливав усе, то й
І толку з того, що ти його поливаєш. Воно висмалить завтра, що нічого і не замітиш.
воно
Це воно все.
клубніку вже досмалює.
Да, клубніка пропадає на глазах. Кущами прямо. Вчора один кущ, сьогодні другий. Та ну його вже все надоїло вже. Уже й справді все надоїло.
Ну да, хіба ж ти його наносишся, мать і ті та й води.
Та
І...
просто іздівательство. Ой. Фух, а та ще саранча, воно нападає, люди показують сьогодні. Цілий день подивилася відео про неї. Там, де, там, де вже напали.
Та що?
Та що, такі корма для птиці хороші. Качки їдять їх, кури клюють.
Ну, там.
Каже, качки наїлися, наїлися, каже, та й полягали. Переварили все, потім встали обратно, наловили, наїлися. Ох, вони люблять. Я ж бачу, як вони за мухами бігають, ці качки, де побачать муху, летять, а то щоб кузнечики, та нам і тут не повезе.
Ну, ото уні, унічтожать, на, до нас не, не дойдуть вони.
Да, я думала, може, качки наїдяться, а до нас не дойде.
Не, люди держать вже, що качки, гуси, все поїдять.
Поїдять, та, та там їх багато, що не поїдять, на землі поїдять, а на деревах ще.
Кури. Поїдять.
Поїдять. Оце треба птахоферми оті розводити, щоб вони знищили їх. Розвести курей треба більше, як отеї сарани. І тоді сарани не буде. І буде біокорма, натуральні буде.
Да.
Не будуть хімією годувати їх <laughs> біокормами.
Ну да.
От.
А то
Удружив хтось з нами.
хімії напхали, а потім той.
Угу. А потім нам дають їсти.
За два місяці виростили курей, а вони тепер не хочуть ні пшениці, нічого.
А вони ось от на цих би кузнячиках, знаєш, якби поросли б.
Ага.
О, може, стоїть задуматися ще якось. То почнемо кузнячиків розводити для птиці.
Ну то ж я казав, тобі завжди треба не в фермера то брати, а у простих людей. О, то значить буде щось хороше.
Зараз хорошого нічого вже не знайдеш.
А цих торгашів то їм збудь, а там пофіг, як людина буде годувати.
Ну, вони вже давно такі. Ще двадцять років назад так було. Це я знаю, це запомнила хорошо.
І я знаю. Ну, знаю одне, що як в Надежди воно брав, то й нормально було все.
А, то дички.
Ну, хороші, вони несли тобі стільки. Ті дички, несучки.
Сучки. Сучки. Ох, дід так проголодався, бідний.
М-м.
Ні, а хто не їв цілий день і не проголодався.
М-м. Як жарко, що ж.
Та що як жарко?
Голодай.
Жарко то жарко, а їсти то треба їсти.
Тільки воду п'єш.
Ага, після чого спитати.
Після жари.
Фу, дід. Воно в тебе колись скінчиться.
А ти ж насипала бадю. І каже, кінчиться, кінчиться. Колись.
А ти подужаєш?
Не знаю.
То покинь.
А я не люблю в тарілках оставляти.
Ну їж. Не їж, дід, їж, хай тобі буде на здоров'я.
Ні, ні, да.
Їж, дід, їж. Та там нічого ж поганого немає, можеш їсти. Ох. Зовсім ходила на базар.
А спать?
Спать не будеш?
Як? Да, наїстись і як спать.
Мовчки.
М?
А як ти будеш спать?
Ти наче мовчки спиш завжди.
З повним желудком.
Ну да.
М.
І що? Ну, це було раніше. Покинуть усе, повечерять, а потім.
Та раніше ж не було коли тобі.
Мені було колись, а тобі не було коли.
Не.
Де ти його береш, те м'ясо? Я ж маленький кусочок.
Ага. Два кулака.
Ой, дід.
Не будеш та економної хазяйки.
Та ні.
Не-не-не. Не, бля.
Та да. Це, це якби мені двадцять год було, що так ти б казав би. А так я вже знаю своє.
Не, не, так уже, вже все те.
Да, все вже, дід. Вже не научиш нічого.
Не.
Ні, я теж знаю.
Легше вбить, чим навчить.
Да, ото да, та точно. Треба меншу тарілочку. Купить тобі таку меншу тарілочку спеціально.
Ось що є, диви. О, чим погано.
Та туди нічого не влізе.
Хватить. Ну.
Хватить ото.
Да.
Хорошо, я на следующий раз туди буду накидати. З горкою тільки.
М.
Да? А тут я без горки накидала. Зато ж як смачно, боже, божественно. Чого це не з'їси? Там тільки вмочать треба хліб.
Отого.
Хліб умочать.
Не, ложкою, а не вмочать.
Не ложкою ніхто не їсть його. Де ти бачив, щоб мед їли ложкою?
Я їм.
Я знаю ще із цього.
Знаєш?
Я знаю з дитинства ще, як викачає батько був меду такого, а ми заглядаємо. А цей геть не такий, той був пахучий такий, з пінкою. А, а це якийсь, не знаю, що це за мед.
Да, бджоли перевелись.
Да, бджоли перевелися.
<coughs> Не такі.
І бджолярі теж. Е, умочай, і ми вмочали хліб.
Отак я буду.
Та ні, дід, так ти більше не получиш, як ти так будеш їсти.
А? Ну, це яка разниця, що я лискатиму.
Ні, то велика розниця, да.
Ну, коня.
О. І тоді це такий був хліб смачний чогось. Булочок таких не було, ну хліб був такий смачний, як зараз булочки оце. І то вимазуєш тарілку, вимазуєш, ох і добре.
Ти так робиш, ну, наче лисиця журавльові, то насипала.
Ох і добре. Що то дід ніколи такого не бачив і не їв, і не знає, як це їсти.
Що це я не бачу?
Ото ж його й тепер і не навчиш. Пізно, каже, вчить уже, да?
Я ложку їв, І буду їсти.
Не будеш, <laughs> бо немає більше.
Ось ж є.
Ну, то ж, хто ж тобі так більше дав, щоб ти їв ложкою.
М?
Зараз нема в цьому році меду, нема, дід.
Ну, та й нема, та й нема.
Отож, так що ложкою їсти вже.
Слухай мене. Не було, я ж не вмер.
Да. Нє.
Ну. А як насипала, то мовчи. А як я буду їсти, це вже моє діло.
Ти неправильно сиді.
О. А зажала, то скажи так.
Зажала.
От воно.
Я його пробувала, він ще й не хороший. І кажу, <laughs> і кажуть, що це із соняшника.
То я весь з'їм.
А де це він так уже цвіте?
Ну, успів.
Як це він успів, той? Може, ще і прошлогодній.
Це саморобний.
Ні, ну, понімаєш, в тому році, бачила на базарі ж, е, стільки меду було, він позалишився. Куди вони його діли? Оце вопрос. Вони його взяли та переплавили, та й обратно на базар понесли під виглядом свіжого.
Да.
Вони ж ніхто не викидає і не продає його вже. То він же ж десь подівався. І попробуй того, як свого нема, то попробуй купи щось справжнє. Та ну, воно не підробка, не цього, просто вони його переплавили на, на новий, і він без такого смаку, як потрібно свіжого. Нема такого. Вони думають мене надурить.
Ага. Пасічника.
Наче я не знаю, який должен мед свіжий будь. Ох, учора викачали, та де ви його качали? По чому? Розказуєте, думаю, ну візьму, думаю ж попробую.
Попробуй.
Це ж такий свіжий, я ж знаю, як той який смак той. Та де той смак? Ну, видно, що не липовий, бо липовий трохи смачніший, а це я не знаю, з чого воно. Хіба це справді соняшники тільки ж наче цвітуть, уже вспіли. Ну там, ні, там трохи різнотрав'я розказують і соняшника.
Із рапсу.
Ну, не знаю.
Соняшника ще не встигли наносити, бо нема там ще.
Та вже ж цвітуть відколи, вже дві неділі цвітуть.
Та, ну то що ж вони? Вони дві неділі носять. Чи три.
Ну, да.
А це вже він і встиг викачати і на базарі продати.
Да. Да, і на базар принести вже.
Да.
О, дід. Оце, каже, від такого десерта. Ото, в- ого.
Що?
<laughs> Кусочок казав, що нічого не влізе. А туди ще вагон улазить у тебе.
І тележка.
Да, де як те гарно виходить. Та ти що? Щоб я так мед їла. Ото таку чайну ложку в день можу з'їсти, дід.
Угу.
Та як же ж я можу разом з тобою їсти, то ти ж мене надуриш тоді. Я одну чайну ложку, а ти всю остальну. Так що ми не, п- не рівні якось з тобою в цьому.
Угу.
Аж ти свій зараз з'їдаєш, а я надовше розтягую.
Да.
Да. І тягну, тягну, і в мене він кожен день є потрошки.
Ну і лискай потрошки. Я раз наївся, та й хорошо.
Ну, й їж собі. А мені вже надоїло сидіть тут, дивитися на те.
Ну,
<laughs> Пішла я десь, бо я розтану, діти. Я вже не можу сидіти, я вже вся мокра.
йди на двір, погріб іди.
Піду вентилятора включу, до нього поближче, вікна відкриті всі. Та й буду прохладатися. Так, смачного тобі, смачного всім.
Холодно буде, я замерзну.
Дякуємо всім, хто дивиться на цього діда, на нашого вже ютубовського.
Да. Ще осталось бабу показати.
Ага, нельзя. Я ж не така красива, як ти, извини, дорогой.
Ти мені глазки не строй, нічого.